Оце дуже хороша річ для покрівлі. Бензопила віддихає, взагалі дуже-дуже супер. Особливо для таких моментів, як обрешітка. Обрізати, підрізати, торцонути — це не видумати. Ось, бачите, рівненько все обрізали. Так що рекомендую. На батареях, я думаю, що в майбутньому ми перейдемо взагалі на все. Залишилось нам ще купити пилку електро на батареї. Ну, не бензо, а електро купити на акумуляторі. Хочемо ще собі також, як ми покрівельники, купити пневмо ударного пневмо гвозді забивати. Я не знаю, як він там називається точно. Але це в майбутньому. І ось таку мілю обов'язково тільки мілуоки. Рекомендую, дуже топовий інструмент. Подобається мені. Шуруповерти, все, все. Рекомендую.